Більшість з нас звикли, що для приготування страв із м'яса чи риби їх обов'язково потрібно смажити, запікати чи варити. Рівнянин Анатолій Лук'янчук, який любить потішити родину та гостей оригінальними наїдками, стверджує, що деякі з них можна готувати із сирих продуктів – буряків, кабачків, грибів, м'яса, риби та навіть сала. Головне – нарізати тоненькими шматками. Втім, не будемо розкривати усіх секретів сучасних делікатесних холодних закусок, а швидше приступимо до їх приготування.
Зараз ми будемо робити карпаччо. Два види карпаччо.
Що це таке? Давайте ми розкажемо нашим глядачам, що це таке карпаччо.
Карпаччо – це така страва, яка готується з, сиру, з сирих продуктів. Тобто сирий лосось, сира телятина або там навіть з буряків.
Так.
Саме цікаве карпаччо, яке я бачив, це карпаччо з сала, з українського сала.
Ого.
Якось в одній передачі, я думаю, ми це приготуємо так.
Треба буде приготувати.
Наразі у нас є лосось і наразі у нас є телятина.
Угу. Телятину.
Що ж, розпочнемо, так?
Так, звичайно, давайте.
Добре, поїхали.
Буду допомагати вам.
Для початку нам потрібно підготувати телятину.
Угу.
Карпаччо з телятини робиться багатьма способами. Для мене найсмачніше карпаччо, яке я пробував, це телятина спочатку опікається на грілі, а тоді вже ми робимо карпаччо.
Угу.
Бо деякі повара роблять просто сирого м'яса, так як воно є, в такому вигляді, як воно у нас є. Беремо спочатку телятину, розігріваємо сковородку, сковородку гриль, розкаляємо дуже, дуже, дуже сильно на великому вогні.
Ріжемо. Угу. Хай, хай нагрівається вона так. Угу.
Також поливаємо оливку.
Оливковим маслом.
В, в карпаччо обов'язково вже соняшникова олія не підійде, тільки оливкова олія, це вже сто відсотків.
Угу. Оливкове масло.
Іначе смак буде зовсім інший і воно буде зовсім несмачно.
Зовсім інший, так?
Ви будете займатися лососем, а я буду займатися телятиною.
Давайте.
Прошу, лосось. Для того, щоб добре його нарізати для карпаччо, а для карпаччо лосось нарізається дуже тонкими шматками, дуже тонесенькими, то щоб краще його нарізати, його заморожують.
Угу.
Десь на годинку перед тим, як вживати в морозильником.
Ну так, він заморожений у нас.
Я вже підготував до нас, і він вже трішки підморожений.
Тобто ми його ріжемо тонкими-тонкими шматочками.
Так, давайте я покажу.
Давайте, покажіть, так.
Перше. От. Це все нам не потрібно. Це все залишки. І ось такими пластинами тоненько нам потрібно буде його
Угу. Ну, попробуємо.
от так слайсувати, можна навіть сказати.
Угу, угу.
От він, бачите, він підморожений і дуже легко якби, його...
Тоненько-тоненько нарізати. Так. Бо коли він буде роз... коли розморожений, його не, ми так не наріжемо, правда?
Він просто розслоїться.
Так.
Просто, бачите, у нього такі слої є.
Угу, угу, угу.
Так, прошу, попробуйте.
Ну що ж, давайте я буду <laughs> приступлю до нарізання риби.
Це я заберу, воно вам не потрібно. Так, в мене сковорідка вже на, думаю.
Ну, а ви вже нагрілася, так? А ви будете займатися м'ясом.
Так. Так, я займаюся тоді м'ясом.
Розподілимо свої обов'язки.
Угу. Ще тоньше нарізаєте, а я опікаю м'ясо.
Угу, угу. Угу.
Ложимо на сковорідку і прижимаємо рукою. Так, тепер з іншої сторони. Бачите, вона має бути е, невеличке прожарочка така, чуть-чуть по краєчку.
Угу. Угу, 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 угу.
І так з кожної сторони.
Угу.
Після чого м'ясо потрібно замаринувати.
В чому?
В спеціях сіль, перець та спеції для м'яса.
Сіль? Угу.
І замотати в кульок, відправити в морозильну камеру теж, щоб можна було слайсувати якнайтонше, зрозуміло.
Угу. Порізати.
Так, тепер інша сторона. І прижимаємо м'ясо, щоб воно сильно опікалося. Якби. Має бути вогонь максимально, максимально, максимально.
Угу. Що, м'ясо вже готове, так?
Так, м'ясо ми вже піджарили, припекли, тобто ще ми на грилі.
Майже, так, та піджарене, підсмажилось. Угу. Угу.
Далі ми його маринуємо. Нам потрібні звичайні студентські, пам'ятаєте, студентські роки?
Ці от файли такі, так? Так.
Ось вони вам. Е, перша задача. Е, змастити оливковою олією файл.
Угу.
Так. От так. Змастили. Далі. Ви берете соло та перчите.
Угу. Лише сіль, перець і олія, так, для маринування. Все, більше нічого не потрібно.
Так, так, так. Ні, ну спеції ще наші потрібні.
Ну, а ну спеції так.
Так, спеції.
Угу.
Спеції. Так, значить, ви берете спеції е- і посипаєте трішки.
Угу. Щоб багато теж не було.
Є спеції для риби спеціально, є спеції для м'яса. Я взяв такі універсальні, якби.
В даному випадку ви взяли універсальний, так?
Так, вони підходять туди, туди.
Угу.
І маринуємо теж, я м'ясо мариную.
Угу.
Все, наше м'ясо замариноване. Кладемо м'ясо по центру і загортаємо.
Угу.
Ось таким чином. Так, від'єднуємо.
І наступний його етап цього м'яса.
Наступний етап м'яса ми його підморожуємо так само, як нашого лосося, щоб можна було рівномірно його розрізати.
І на скільки часу відправляєте в морозильну камеру? Ну, щоб воно полежало.
Приблизно десь до годинки, до годинки в середньому, так, і саме в морозильну камеру, не в холодильник.
Угу.
Тепер нам потрібно в формі нашої тарілки, у нас квадратна тарілка на презентацію, виложити лосось на наш файл.
Угу. Угу, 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 угу.
Добре? Тобто, давайте допомагайте мені. От, і маємо.
Ось, ось так, один за одним, так викладати?
І це не має значення, може бути хаотично.
Чи, чи, чи не має значення? Чи просто будь, щоб ми помістилися в той квадрат, <laughs> так би мовити.
Головне, щоб нам, ми отримали так, той квадрат.
Зрозуміло.
От так. Так, так, так.
Угу. І тут теж умова, що шматочки мають бути тоненько-тоненько нарізані.
Тонесенький, тонесенький, тому ми його заморожуємо, щоб тонесенько нарізати, бо свіжий лосось ми так не нашматуємо.
Угу. Не наріж, так, так.
Так. І беремо ще один файл.
І ще один файл.
Так, ще один файл. Я тримаю, ви берете оливкову олію і повторяємо все те саме, що ви робили знизу, тільки вже зверху.
Ще? Чи достатньо?
Все, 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 достатньо. Так.
Так.
Сіль, перець, спеції.
Сіль перець, сіль перець.
Далі ми прикриваємо іншим файлом.
Угу.
Отак, легенько видавлюємо повітря, яке є між файлами, щоб наш лососик разом з повітрям не вийшов за межі.
Які секрети сьогодні розкриває нам Анатолій?
Стараюся, стараюся. <laughs> Так, тепер беремо молоточка і відбиваємо.
Угу. Так. Ось так акуратно.
Так. Відбиваємо.
А дайте я попробую.
Даю, прошу.
Ось саме цією стороною, так треба?
Так, тільки боковою.
Угу. Ого.
Можна сильніше, але.
Сильніше?
Так, не бійтеся. Ви маєте його розбити вщент.
Та ви... Вщент?
Так.
Карпаччо з лосося. Філе промити, обсушити, загорнути у харчову плівку та покласти в морозильну камеру на одну годину. Після цього нарізати дуже тонкими шматками. Потім викласти їх на плівку, попередньо змастивши її олією, посоливши та поперчивши. Шматки риби накрити знову плівкою та ретельно відбити кухонним молоточком. Після цього акуратно викласти шматки риби на велику тарілку, прикрасити зеленню салата, дольками лимона та натертим сиром. М'ясо у нас вже, я думаю, що достатньо підмерзло, так можна нарізати.
Так, м'ясо підмерзло, Олена, все нормально. Давайте так, ви займетеся м'ясом, а я зроблю презентацію лосося.
Угу.
Добре?
Давайте.
Е, знімаємо легенько файл з верхній, помалесенько, щоб лосось не піднявся разом з файлом.
Так. Угу, угу.
Є. Так, а ви з м'ясом робите все те, що ми робили з лососем.
Ось це. Те ж те, що з рибою, так?
Тонко слайсуємо, так?
Тонко, ну попробую. Аромат, я вам скажу, йде досить апетитний цього м'яса.
Так, маринована телятина, вона вже їй хочеться шматок відірвати, так.
М, вже, вже хочеться так <laughs> скуштувати.
Значить, олійкою змащуємо тарілку для презентації.
Угу.
І, можливо, навіть ще трішки підперчити.
Може вам допомогти? Ні?
Ні, ні, я справлюся.
Ні, ви самі справитесь.
Ви займаєтеся тим питанням, що я вам доручив.
Добре. Ай, мені ж цікаво подивитись те, що ж тут ви робите, розумієте?
<laughs> Добре, дивіться. Так, поперчили і помаленьку перекидаємо цей файл на тарілочку. Не боїмося, якщо він трошки десь випаде по сторонам, нічого страшного немає, ми його підтягнемо.
Угу.
Ось так. Взагалі для карпаччо краще брати величезні таріли.
І тоді виходить дуже, дуже-дуже гарно.
Ну так.
Гарно розподіляємо лосось по тарілці, додаємо йому форму, якої нам захочеться. До карпаччо, як з телячого, так і лосося, любого підходить рукола. Це італійська трава.
Так. Трава, яку вже у нас теж вирощують.
Да. Так, навіть мої друзі в своїх теплицях їх вирощують.
Так, вона теж смакує. І я теж її вирощую в себе, так.
Та ви що?
На городику невеличкому.
Треба буде якось до вас в гості завітати і спробувати.
<laughs> Будь ласка.
Бо є гірка рукола. Ми зжимаємо таку в жменьку, додаємо якоїсь такої форми і стараємося викласти таку всерединку.
Ага. Я вам скажу, що трошки м'ясо скла... тяжко ріжеться, але е, ну, стараюсь його тоненько різати.
Не переживайте, воно того вартує. Як ви його попробуєте, ви захочете ще його порізати.
Ну, я думаю.
Лимон я вже підготовив. Лимон нам потрібен для того, щоб поливати лосося чи телятину лимон. Тобто соком лимона воно дуже смачно.
Угу.
Ще можна брати, от у нас є бальзамічний оцет.
Так.
Тобто можна половину тарілки зробити соком лимон, лимона, а половину з бальзамічним оцтом.
Лимона з оцтом.
Тобто, і спробуйте, що вам смачніше. Так, ну все, думаю, що ви вже так, справилися зі своєю задачею.
Так, кому що до смаку? Я думаю, достатньо. Так, беремо файли.
Так, беремо файли. Зі сторони от шивача відрізаємо сторону і ще одну.
Угу.
Получається ось така у нас плівочка.
Тепер, я так розумію, знову поливаємо олією, так?
Все те саме, так, поливаємо. Так, плівка нам вже не потрібна.
Солимо, перчимо.
Солим перчим. М'ясо у нас саме по собі сире, ми його замаринували тільки з е, верху і під, підсмажили.
Угу.
А сама середина ще не промаринована.
Не так.
Тобто, е, поки е, до страви буде до вжитку, тобто воно ще маринується саме цими спеціями, що ви зараз додаєте.
Ага. І викладаємо м'яско.
Так, все те саме, викладаємо в квадрат, такий, ближче до центру, щоб він був, бо воно м'ясо, коли буде розбиратися, воно буде розсовуватися.
Угу. Так, бо буде роз, роз, розходитись, так.
Угу.
Карпаччо з телятини. Попередньо телятину підсмажити з обох боків на пательні гриль, змащеній олією. Потім посолити, поперчити, натерти сумішю спецій для м'яса. Загорнути у харчову плівку та покласти до морозильної камери на одну годину. Після цього м'ясо нарізати тонкими шматками, викласти їх на плівку, попередньо змастивши її олією, посоливши та поперчивши. М'ясо накрити знову плівкою та ретельно відбити молоточком. Потім викласти шматки на велику тарілку, посипати тертим сиром, прикрасити руколою та дольками лимона.
Цю зелень нам потрібно полити оливковою олією теж. Ну, це якби салат, гарнір, по суті, йде до цієї страви.
Угу. Так.
Але змастіть її олією. І на лососові.
І, і, і на лосось.
Угу. Тепер основний декор. Ми беремо терку і беремо пармезан.
Угу. Угу. Саме пармезан.
Пармезан. Саме пармезан — це обов'язково мова. Він додає неповторного смаку. І робимо такий сніжок. По салатові і по лососові.
Угу.
Є і тут.
Яка краса виходить?
Тепер беремо ножика і ще робимо такі слайси, якби. Щоб вони були
Угу. Ну так, хаотично так розкидати, так?
хаотично розподілені по, по тарілці. Так.
Такі шматочки сиру трішечки.
Угу. Викладаємо на тарілку по краям лимончики.
Угу.
Лимончики. Потім, коли ми будемо його їсти, тобто ми, або якщо це тарілка персональна, то просто беремо лимон і поливаємо соком лимону.
Будемо сік лимона
Якщо це тарілка, ну, для всіх, загальна, то викидаємо собі на тарілочку собі персонально і поливаємо лимончиком на собі на тарілочку.
загально, на загал йде так. Угу.
От беремо такі гарні лимончики. І от так три штучки, думаю, буде достатньо.
Думаю, так, ага.
Отак. Так, в мене готово.
Ну, і в мене теж. Пройшло, здається, зовсім небагато часу, і наше карпаччо вже готове. Рибне і м'ясне, так?
Я думаю, це всі глядачі наші оцінять.
Я думаю, теж, на вашу думку, як на мене, і на вас страва сьогодні вдалась, так? Лише залишається її скуштувати.
Швидше, швидше.
Візуально вона вдалась, так.
Так.
Ну що ж, а тих, кого зацікавив рецепт приготування саме ось такої страви карпаччо, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».